Елеанор Портер, Полліанна, розділ сьомий, Полліанна і покарання. О пів на другу Тімоті відвіз міс Полі і її небогу до чотирьох чи п'яти найбільших мануфактурних крамниць, які були за півмилі від маєтку. Примірка та покупка нового одягу для Поліанни виявилось захоплюючим заняттям для всіх. Після того, як він був підібраний, міс Полі почувала себе такою слабкою, що ледь ноги пересувала, а на душі було таке полегшення, ніби вона ступила на тверду землю після небезпечної прогулянки по ледь застиглій лаві поблизу кратера вулкану. Продавці, що обслуговували їх, отримали по зав'язку веселих оповідей Поліанни, яких вистачить їм до кінця тижня, аби смішити своїх друзів. Їх лиця аж зашарілися від сміху. Дівчинка світилася від радості, її промениста усмішка зачаровувала усіх навкруги. Одному продавцеві вона пояснила свою радість. Знаєте, це дивовижно, коли ти можеш зайти в крамницю, купити новеньку сукню, яку не потрібно ні підшивати, ні розпускати. До цього я носила платячка лише з жіночої допомоги. Похід по крамницях зайняв увесь день. Після вечері міс Полі подалася в гості до сусідки, а дівчинка встигла побалакати зі старим Томом у садку, а потім ще й з Ненсі, яка вже перемила посуд у заднім ганку. Старий Том охоче розповів Поліанні кілька історій про її матір, після яких вона ще більше повеселішала. Ненсі пообіцяла, якщо дозволить тітка, повести її на маленьку ферму в Корнері за шість миль звідси, де живе її люба матуся, братик і сестрички. У них такі прекрасні імена, вони вам сподобаються, зітхнула служниця, згадуючи рідних. Братика звали Елджернон, а сестричок Флорабель і Естель. А я, я ненавиджу ім'я Ненсі. Що за нісенітниця? Як можна не любити власне ім'я? Воно не таке гарне, як в інших. Я була першою дитиною в сім'ї, а тоді мама ще не читала романів, де знаходила красиві імена. А мені подобається ім'я Ненсі, тому що Ненсі – це ви, виголосила Полліанна. Ага, припускаю, якби мене назвали Кларисою Мейбл, ви б мене любили не менше, з посмішкою підхопила служниця. Зате мені було б дуже приємно, як же я люблю це вишукане ім'я. Полліанна зайшлася сміхом. Як би там не було, ви повинні радіти, що вас не назвали Гівсібою.
Гівзібою? Так звати місіс Вайт. Чоловік називає її Гіб, через що вона страшенно сердиться. На її думку, коли він кличе гіп-гіп, то здається, що наступної миті скрикне «Ура!», а вона не хоче, аби її уракали. Похмуре лице Ненсі раптом засяяло, і куточки губ піднялися від щирої посмішки. Бодай би вам таке сказати. Тепер, коли я чутиму своє ім'я, завжди згадуватиму те гіп-гіп. І розсміялася. Що ж я рада. Вона запнулася і здивовано глянула на дівчинку. Скажіть, Полліанно, ви щойно грали свою гру, аби я раділа, що я не Гівзіба? Мала насупилася, а потім засміялась. Напевно, Ненсі. Я й не замислювалася над тим. Це якось само собою вийшло. Інколи так трапляється, коли шукаєш чому порадіти, то завжди знаходиш щось радісне. Може, й так, мовила служниця. В половині дев'ятої Полліанна пішла спати. Сіток на вікнах ще не було, і кімната нагадувала розтоплену грубку. Дівчинка жадібно оглядала міцно зачинені вікна, але не сміла їх відчинити. Потім роздяглася, помолилася, дбайливо склала одяг, задмухнула свічку і подалася в ліжечко. Вона не знала, як довго пролежала в паркій постелі, перекидаючись з боку на бік. Їй здалося, що минуло чимало годин, перш ніж вона підвелася, відчинила двері і вийшла на горище, яке було обгорнуте оксамитовою темрявою. Лише від східного слухового вікна мерехтіла срібна місячна доріжка. Дівчинка твердо вирішила не оглядатися ні праворуч, ні ліворуч, ігноруючи лячну темінь. Глибоко вдихнувши, вона подріботіла сріблястим проходом до вікна, напевно, сподіваючись, що там виявиться сітка, але її там не було. Дівча було переконане, на дворі широкий казковий світ, там свіжий пахучий вітерець, якого так прагнуть її гарячі щічки та руки. Полліанна підійшла поближче, жадібно вдивляючись в безмежний простір, та раптом її погляд приманив широкий рівний дах заскленої тераси над входом будинку. Вона завмерла подивована, їй враз нестерпно закортіло туди потрапити. Дівчинка боязко озирнулась, десь позаду неї була її розпечена кімнатка з душним ліжком. Їх розділяла жахлива чорна порожнеча, яку не можна було подолати. Інакше як тільки піти навпомацки, витягнувши вперед руки, а перед нею простелялась крівля тераси. Ласкаве місячне сяйво, нічна прохолода і легке ароматне повітря. Якби ж то її ліжко стояло там. Іноді ж люди сплять на вулиці. Ось, наприклад, Джоуль Хартлі, який хворів сухотами, спав на дворі. Аж раптом Полліанна згадала, що біля цього вікна десь на цвяхах висять довгі білі мішки.
Ненсі пояснювала їй, що в них зберігається зимовий одяг. Дівчинка боязко почимчикувала до них, вибрала один набитий м'який мішок. У ньому була котикова шуба міс Полі, який придався замість матраца, трішки тонший замість подушки і ще один, майже порожній, замість покривала. Захопивши усе з собою, весело кинулась до вікна, залитого місячним сяйвом, відчинивши його, випхала на крівлю мішки, потім спустилась сама. Зачиняючи вікно, згадувала тих мух, які стільки всього страхітливого переносять на своїх дивовижних крихітних лапках. Яка приємна прохолода тут стояла! Від задоволення Полліанна радісно затанцювала. Вона знову і знову впивалась освіжаючим повітрям. Бляшана покрівля вминалася під її ногами, видаючи приємне шурхотіння. Двічі, а то й тричі вона обійшла її. Як же було гарно відчувати цей простір після її паркої кімнатки. Дах був широкий і плаский, вона не боялася зірватися і з задоволенням згорнулася клубочком на матраці, підбила подушку і примостилася спати. Тепер я навіть рада, що сіток іще немає, зашелестів її милий голосок, інакше в мене не було б усього цього, і вона задивилась на зорі. Внизу, у кімнаті поруч із заскленою терасою, злякана міс Полі намагалася якомога швидше накинути халат і взути тапки. Лице її геть зблідло. Ще хвилину тому вона тремтячим голосом повідомила Тімоті по телефону. «Хутчіш, поклич батька і візьміть ліхтарі. Там на даху хтось є. Певно, виліз по решітці для троянд мерщій, поки він не проник у будинок через східне вікно. Я вже замкнула двері на горище, та все одно біжіть». Тільки-но Полліанна почала куняти, коли дивні вигуки і разюче світло ліхтаря розбудили її. Відкривши очі, вона побачила на драбині Тімоті, старого Тома, який ще пролазив через вікно, і тітоньку Полі, яка ошелешено витріщилася на неї. «Що це означає, Полліанно?» – закричала вона. Дівчинка закліпала сонними очима і сіла. «Містере Томе, тітонько Полі, не бійтеся. Я сплю тут не тому, що в мене сухоти, як Джоуля Хартлі, а тому, що мені було душно в кімнаті. Не хвилюйтеся, тітонько, вікна зачинені, мухи не занесуть ніяких мікробів у дім». Раптом Тімоті пропав разом із драбиною. Старий Том, віддавши ліхтаря господині, зник слідом за ним. Міс Поллі закусила губу, витримала паузу, а потім строго проказала.
Полліанно, подай-но всі ті речі сюди і злазь, тримаючи в одній руці ліхтаря, другою підтримуючи Полліанну. За мить дівчинка опинилася на горищі. Після нічної прохолоди повітря у кімнатчині здавалося ще задушливішим, але мала не скаржилася, лише уривчасто зітхнула. Міс Полі заявила: до ранку ти спатимеш зі мною в моїй кімнаті. Завтра же привезуть сітки, а поки їх нема, я вважаю своїм обов'язком не зводити з тебе очей. Полліанна затамувала подих. З вами? У вашому ліжку? Захоплено скрикнула вона. Тітонько Поллі, тітонько Поллі, як це мило! Як же я хотіла спати з кимось із рідних, близьких мені людей, тільки не з тими леді із жіночої допомоги. Боже, яка ж я рада, що ті сітки не привезли, а ви раді? Відповіді не було. Міс Полі йшла попереду. Чесно кажучи, усі її почуття змішалися, і вона почувала себе безпорадною. Це вже втретє вона намагалася покарати небогу, і втретє це покарання сприйнялося як найбільша нагорода. Не диво, що міс Полі почувалася напрочуд безпорадною.